Була в нашім селі дівка, що Любою звати. Вона охоту до науки ще з дитинства мала. Потім з медаллю школу середню скінчила і в Києві на лікарку третій рік вже вчилась. В гуртожитку тая Люба з дівчатами жила і там собі, як на біду, негра полюбила. Раз приїхала додому, до рідної хати, і сказала, що за негра хочеться віддати. Тато якраз їв фасолі, і як зачув новину, то фасолі полетіли з рота на долину. Як прискулив тато око, та як став кричати: та ти хочеш, пуста дівко, стиду нам завдати. То не страшно, що в село цигани приблудили, ще не варто, щоб тут негри коріння пустили. От якби той негр отут з'явився, я б його забив сапом, а сам удавився. Що ти, тату, розкричався, обізвалась Люба. Я сі можу віддаватись, бо від негра груба. Як хопився тато за серце, та як плесне руками. Ой-ой-ой, оце мене Господь побив жінкою та дівками. Треба було доньці дати гарячого бука, то не бавив би на старість чорного онука. Та ти думаєш, дитино, що нам скажуть люди? Тут жінка обізвалась. Якось воно буде. Не сварися, чоловіче, не кляни дитину. Колись часи були інші, а тепер часи нині. І що з того він, що він чорний, та й трохи воргатий, та й ти, каже, не ліпший, ще й животатий. А як Любі файно піде, буде добре жити, і не буде так, як ми, з тобою бідити. А як Люба в Америку поїде, навіки, тоді й всі увидять, що ми не каліки. До півночі в тій хаті світилось, і таке сяке у ній говорилось. Такі слова були масні, аж на три поверхи, але жінчине під ранок таки стало зверху. Ой, оці в селі музики заграли, а Любочку молоденьку вінок заплітали. Сходилися люди з сіл, не так їсти й пити, як на пана молодого, зблизька подивитись. І йшли такі бідні, що й мила не мали. І йшли такі скупі, що гривню за душу продали. І йшли такі, що не варті порог перелізти. Приїхали з газети чотири журналісти. Прийшов один дуже модний в руці з телефоном і директор школи з магнітофоном. Голова там був колгоспу з головихою. Біля нього сидів піп з дітьми і попихою, а під вечір із Києва крутими шляхами приїхав сам молодий із двома дружками. Як Любина баба жениха уздріла, то втікла до комори і там тиждень сиділа. А тут жінки і молодиці стали шепетати, як то з таким каменярем в подушки лягати. І що з того, що він не є алкоголік, він же не православний і не греко-католик. І що з того, що він долярами сіє, він же по-нашому гуляти не вміє. А музика як заграла, сплакнула родина, молода, як сметана, молодий, як глина. Як почали за стіл класти довгими рядами, то до молодого підійшли газди з парубками. Слухай, князю, як ти хочеш жити поміж нами, то горілку мусиш пити на рівні із нами. То спочатку вони пили порційками, потім стали пити склянками й стаканами. Один дружба почав по воді хватати і головисі під столом на ногу ступати. Другий дружба, як наївся свіжої свинини, то просидів за хатою до білої днини. А молодий напився, вдарив тестя в груди. А чим то все скінчилось, нехай скажуть люди.